Колах Кремля заявили про замах на Путіна у Курській області. Мовляв, вертоліт верховного вождя під час візиту до Курської області потрапив до епіцентру відбиття атаки ворожих безпілотників, і це не було випадковістю. Цей інцидент, пише один прокремлівський помийний ресурс, слід вважати спробою замаху на Володимира Володимировича, яку влаштували внутрішні вороги Росії. Таку думку цим вурдалакам висловив хтось у Кремлі. У нас багато хто про це говорить, просто бояться говорити відкрито. Я не боюсь, сказав цей хтось на умовах анонімності. Впевнений, що гелікоптер Володимира Володимировича хотіли спеціально підставити під безпілотники ворога чи нашу ППО, щоб він розбився. Не могло бути інакше, впевнений він. Давайте далі послухаємо пряму мову, щоб скажімо так, не передавати своїми словами. Напевно, це все ж таки варто послухати. Вибачаємося за такий контент, але потім далі обговоримо.
В период с 20 по 22 мая противник предпринял попытку нанесения массированного удара с применением беспилотно-летательных аппаратов самолетного типа по территории Российской Федерации. За данный период времени было уничтожено средствами ПВО 1177 беспилотно-летательных аппаратов противника.
И во время данной атаки в Курской области работал президент России.
Совершенно верно. В период времени, когда президент работал в Курской области, противник начал беспрецедентную атаку с беспилотно-летательными аппаратами. Группировкой ПВО в данном районе было уничтожено 46 беспилотно-летательных средств самолетного типа. Обращаю внимание, что интенсивность атаки во время пролета борта Верховного Главнокомандующего на территории Курской области значительно возросла. Поэтому мы одновременно вели противовоздушный бой и обеспечили безопасность в воздухе пролета вертолета президента. Задача была выполнена. Атака беспилотников противника была отражена, и все воздушные цели были поражены.
То есть вертолет президента фактически находился в зоне боевых действий.
Да, именно так. Фактически в эпицентре отражения массированного удара противника беспилотно-летательными аппаратами.
Ну, знову ж таки, тут просто для чого ми взагалі це взяли в етер? Тут цілий винегрет. Тут і провокації, щоб показати. Я вже не знаю, що ще треба Трампу, але, звісно ж, Трамп не буде цього дивитися і читати якихось телеграм-помийниць, щоб розуміти, що рашисти не хочуть миру. Тут і намагання показати, що Україна атакує першу особу країни-терористки. Тут і героїзація. Владимир Владимирович летел сквозь безпілотники на ковре саме. Ну, тобто, тут і культ особи. Тут в цьому повідомленні, що я зачитував, бо це простий якийсь говорив такими шаблонними фразами, а оця от прокремлівська помийниця писала, що Этих внутренних врагов нужно найти и наказать, ведь они думают, что СВО скоро закончится, но нет, это же типу так не буває. Тобто вони хочуть війни, пропагандисти, вся ця сволота, вони живуть війною, вони кайфують від війни. Вони вже не можуть зупинитися і жодного миру бути не може найближчі, не знаю скільки років, я не є авторитетним точно джерелом в цьому питанні. І оця от мерзота вся пре на нас. Це, по-перше, хороший стимул, напевно, задонатити на Сили оборони України. Це чим більше такого ми бачимо, тим кращий стимул. Ну і хороший стимул розуміти, напевно, те, що, хоча ми і так це розуміємо, що Трамп абсолютно на боці зла. Тобто, ну, звісно, що він не читає цих каналів, він не дивився цього, але він бачить, наприклад, обстріли постійні. І все ще намагається просувати та Путін ось те, та Путін це. Так само от зустріч НАТО, яка планується. Він хоче максимально, Трамп, відкинути Зеленського, максимально відкинути інтереси України, максимально знову гладити Путіна по облізлій голові, але не проти шерсті. Тому, власне, ну ось таке. Ось проти такого ворога воюємо і ось таку допомогу союзники нам надають. Допомога, на жаль, поки що за занепокоєнням. Так, дійсно, є боєприпаси. Не можна брехати, що нам не дали нічого. За кожен Україна дякує. Скільки б там не казали всілякі венси, Україна дякувала всім абсолютно достатньо. Але ніколи жодне рішення не було своєчасним і не задовольняло вимоги українців саме на той момент, хоча, знову ж таки, Україна не тільки за себе воює, хто б що не казав. Якби, не дай Боже, впала Україна, то європейці би начувалися. Ну, але, тим не менше, маємо те, що маємо. Глядачі пишуть: «Не понимаю, а жаль, что вы вещаете только на украинском, ухожу», пише Анна Устіменко. Ну, так вже склалося, що в державі Україна якимось дивом державною мовою є чомусь українська. Звісно, в це важко повірити, але так є. Тому ми, власне, найперша українська аудиторія в Україні та за кордоном, ми мовимо, і тут просто коротесенька ремарочка. Чомусь, наприклад, ми, слухаючи білоруську мову, левову частку розуміємо. Чомусь ви, російськомовні, слухаючи українську, де дуже багато спільних слів, робите вигляд, що не розумієте нічого. Можливо, справа у вас. Але не буду моралізаторствувати, каналів багато, джерел багато, обирайте на ваш смак.
Ну а далі будемо знову ж таки про Путіна говорити, його божевільні цинічні заяви, які вкотре лунали, адже Росію буквально змусили розпочати війну, а тепер ще й змушують почуватися винною. Таку заяву зробив рашистський диктатор. Кремлівський диктатор Владимир Путін після 3 днів масованих обстрілів російсько-окупаційної армії мирних українських міст вчергове спробував виправдати агресію проти України, заявивши, що Росію буквально змусили розпочати так звану СВО. Він завів свою стару пісеньку про кривавий держпереворот у Києві та про те, що Україна нібито подавляла Донбас. Таку цинічну заяву Путін зробив на зустрічі з бізнесменами 26 травня. Диктатора вже цитують російські телеграм-канали, і Путін поскаржився, що Російську Федерацію намагаються зробити винною у вторгненні в Україну, а насправді нібито її змусили до цього.
Росію буквально змусили розпочати спецоперацію, а тепер намагаються зробити винною. Не ми ж організували держпереворот в Україні, сказав очільник Кремля. Російський диктатор заявив, що в Україні говорили про демократію, а насправді ніби здійснили державний переворот. При цьому він цинічно бреше, оскільки кожен президент в Україні приходив на свою посаду через вибори. І наразі у нашій країні вже шостий глава держави. Натомість в Росії останні 25 років править Путін. Якою демократією це можна пояснити риторичне запитання. Окрім того, далі знову ж таки буду цитувати російського диктатора. Весь час нам говорили, що демократія, вибори, держпереворот в Україні здійснили і все. Начебто так і треба. Кривавий переворот. І пішли далі пригнічувати Донбас. Людей там змушували, також знищували із вертольотів та літаків. Ну просто змусили нас зробити те, що ми зараз робимо, сказав російський диктатор. А хто знищував людей на Донбасі, стає зрозуміло, якщо подивитися, на що перетворені зараз Маріуполь, всі ми бачили ці кадри, Волноваха, Соледар, Мар'їнка, Бахмут, Авдіївка та ще десятки інших міст на Донеччині, які буквально стерті з лиця землі. Країна-терористка Росія в ніч також на 26 травня застосувала для ударів по нашій території, як ми тоді ще зазначали, 355 дронів, а також 9 ракет, внаслідок чого, на превеликий жаль, є постраждалі. Також руйнування. Такими цинічними вчинками російський диктатор Володимир Путін вкотре доводить, що він не хоче закінчення цієї війни. Демонструє свою зневагу до світу. Про це заявив і президент України Володимир Зеленський. А от президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп також відреагував на злочини окупантів, заявивши, що Путін абсолютно збожеволів. І на цю реакцію від Трампа вже є відповідна реакція і від Кремля. Адже Пєсков, в свою чергу, відреагував на висловлювання Трампа про останні атаки по Україні, який заявив, що рашистський диктатор Путін абсолютно збожеволів. І далі також з вами обговоримо, що ж зазначили у Кремлі. 26 травня Дональд Трамп у своїй соцмережі написав, що Путін збожеволів, адже без причин вбиває людей. Президент США у такий спосіб відреагував на масовані обстріли України. Американський лідер також наголосив, що очільник Кремля хоче захопити усю Україну. І ця його амбіція може призвести до краху Росії, зазначив Дональд Трамп. Ну а прес-секретар Путіна Пєсков прокоментував висловлювання Трампа. Він зауважив, що, мовляв, переговорний процес – дуже відповідальний момент, який пов'язаний, звичайно, із емоційним навантаженням всіх абсолютно і емоційними реакціями. Речник Кремля додав, що, мовляв, відстежує усі реакції, натякаючи, що читав той пост із нищівною критикою Путіна, і Пєсков відповів на закиди диктатору божевілля, заявивши, що Путін ухвалює ті рішення, які необхідні для забезпечення безпеки нашої держави. Ну і крім того, чиновник поскаржився, що, мовляв, Україна в свою чергу погрожувала главам держав, запрошеним до Москви 9 травня, і тому з огляду на це Росія нібито змушена вживати заходів.
Ну і нагадаємо, що російські офіційні ЗМІ також відредагували пост Трампа з критикою Путіна. Тоді також мережі намагалися приховати той факт, що Трамп назвав Путіна божевільним, і так зазначалося в багато із видань, не буду їх називати, але одне з видань звернуло увагу, що провладні ЗМІ, переказуючи пост Трампа, не стали наводити його слова про божевільного Путіна. Натомість вони зосередились на критиці Трампом Зеленського, адже він також у тому пості критикував лідера нашої країни, і російські видання, доступні в агрегаті, опублікували матеріали з подібними заголовками про те, що Зеленський своїми висловлюваннями постійно створює проблеми Україні. Вони опустили той факт, що більша частина поста була присвячена Путіну, а також російським обстрілам України. Так, до прикладу, всім відомі РІА Новості обмежилися фразою, що Трамп висловив невдоволення діями Росії в Україні. Інше ж видання обірвало цитату Трампа на словах, що з Путіном щось сталося. Повністю слова ж Трампа про те, що Путін з'їхав з глузду, навело лише одне видання, поставивши їх у кінець переказу. Ну а цитату про крах Росії, що цікаво, також переінакшили, звісно ж. Трамп стверджував, що російська влада має гіпотетичне бажання заволодіти саме всією територією України, яке може призвести до краху Росії. Він не пояснив, що мав на увазі, так написали ТАСС.